День поля организовано нашими, нашими семейными тремя компаниями. Приглашение более ста пятидесяти до двухсот людей. И самое интересное, что сегодня аграрной политики и дуже багато молодежи. Бачите, и Уманский институт сельскохозяйственный, и техникумы есть, и люди бизнеса, и кто занимается техником, как сеять, как собрать, как чтобы было лучше Украине. Так что сегодня День поля, и люди учатся, люди знают и хотят добавить свою учебу.
Мы организовали этот заход для того, чтобы показать э, новые технологии, которые сегодня можно использовать на полях Черкащины и нашей Украины. Э, вот это э, новый опрыскиватель э, с искусственным интеллектом, который дает большую экономию гербицида и, к примеру, не повреждает э, растения, потому что на растения гербицид не попадает. Попадает только камеры стоят и вычисляют только бурьяны. И на бурьяны просто гербицид действует.
Ми одні з учасників і е, таких активних рушіїв е, реформи меліорації в країні. І якраз тут е, рік назад ми проводили третій меліоративний форум разом з U S A I D. Е, І зараз е, теж плануємо так періодично проводити і драйвити історію зрошення, історію ефективності в сільському господарстві.
Знаєте, Черкащина завжди в Україні займала лідируючі позиції що по врожайності, що по валовому збору, е, входячи в топ три областей кожного року в розрізі різних культур. І заходи такого формату – це завжди позитив, це обмін думками, досвідом, це напрацювання нових моделей, це адаптація до сучасних умов, і це іти в ногу з часом, да, і навіть більше такий луклонг погляд у майбутнє.
Ми приїхали із Тальянківського аграрного тех- коледжу е, для того, щоб наші студенти ознайомилися із найкращою сучасною технікою, тому що у нас приїхали агрономи, механіки – це ті студенти, які мають працювати саме для нашої України. Хочемо, щоб чогось навчилися, ну і по програмі е, сьогоднішнього дня поля ми побачили, що там будуть бази практик. Ми хочемо, щоб наші студенти проходили і передипломну технологічну практику на кращих підприємствах Черкаської області, зокрема.
Вся ця техніка новинка, особенно то штучний елементом, который в Україні есть три штуки, не більше. И один из нас, один из них у нас стоїть. Так що, друзі мої, робіть, заробляйте і привозите добро не тільки словам, і ділом. Ми працюємо е, для України, для себе і піднімаємо сільське хазяйство.